Правила пожежної безпеки під час святкування Нового року. Ялинка має стояти на стійкій основі, так, щоб гілки не торкалися стін та стелі і знаходились на безпечній відстані від електроприладів. Встановлюйте ялинку мінімум за 1 метр від приладів опалення та меблів. Не застосовуйте для ілюмінації ялинки свічки, бенгальські вогні тощо. При виявленні неісправності святкової ілюмінації, блимання й лампочок, іскріння слід одразу її вимкнути. Не прикрашайте ялинку ватою, папером та целулоїдними іграшками. Наголосіть дітям, що перебувати біля ялинки з увімкненою гірляндою можна лише за умови наявності дорослих. Вимикайте з розетки святкову ілюмінацію при виході з будинку. Радісних, веселих, а головне безпечних свят! До нових зустрічей, малята!